Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім не себе на ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене. Заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене. Посипались білесенькі квітки. прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули й пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку. Що весна дала, весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла